Він був справжнім командиром, хоч мав звання сержант. Згадує свого загиблого побратима військовий на позивний «Вулкан». Олександр Бурдельов мав прекрасну сім'ю, в якій був люблячим сином, батьком та чоловіком. Але з приходом рашистської нечисті на територію України чоловік не міг нічого зробити, окрім як добровільно піти захищати український народ.
Он прибыл с первой партией мобилизированных к нам в штатную структуру пятнадцатый Славянский полк Национальной гвардии Украины в июне месяце, в червне. С группой из шестнадцати добровольцев. Все чуть ли не ссорились, кто поедет первым туда, где гибнут наши воины.
п'ятнадцятого лютого військовий Олександр Бурдельов за указом президента України був нагороджений орденом за військову службу Україні. Але офіційно отримати нагороду захисник не встиг, бо через два дні, виконуючи бойове завдання по захисту України, військовий Олександр Бурдельов загинув.
Александр, он из той группы, которая не пропустил ни до одного боевого выезда. Начиная с сентября месяца по февраль, он был везде, он был всегда, и все знали, что на него можно положиться.
У побратимів Олександра Бурдельова загибель військового відібрала шматок серця.
Олександр був великою людиною. Це тяжка втрата для і сім'ї, і нашого колективу, і для всієї нашої батьківщини. Він був боєць з великої букви. Він боровся за майбутнє нашої держави, за свою сім'ю.
Родина підтримала Олександра Бурдельова в рішенні добровільно боротися з окупантами. І звістка про трагедію принесла нестерпний біль для кожного, хто знав військового.
Хороша, гарна людина, чудова, веселий. Завжди приходив на допомогу. Він сказав, що він захисник України і нашої землі, і він не може поступити по-іншому. Він обрав сам цей шлях. Ми були тільки за його рішення.
Поховали захисника України Олександра Бурдельова на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Кременчук навіки пам'ятатиме героїчні кроки у боротьбі з російськими окупантами. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.